Друзі, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Чергова посилочка на розпаковці. Провіримо. Так, вже ніж не ріжить. Треба лезо поміняти. Як завжди, комбінована посилка. Приїхало два в одному. Так, це в сторону. Давайте почнемо з тої першої. Має бути зарядка для айфона. Заодно перевіримо, чи працює, чи ціла приїхала. Так. Більше нічого нема. Можете бачити, <clears throat> в такій фірмовому пакеті відправляється, в звичайному пакеті перепакований під нашу розетку. Ну, давайте перевіримо. Це поки в сторону. Чи вона заряджає. Так, кабель. Так. Зроблено під оригінал. Навіть упаковочка ще є. Брав для себе. Так що можна плівочку знімати, пробувати. Ну, характеристики є, дуже дрібно написано. Хіба можете собі поставити на паузу і зблизити, подивитися. Нічого там цікавого нема, звичайна зарядка. І дивимось кабель. Так. Type-C на Lightning. Давайте зразу, як вона буде заряджати. Чи взагалі працює. Бо то такі речі, що у нас в Україні теж можна купити. Кабель приблизно метр. Стандартний. Так, сюди. Де наша розеточка? Є. Так, і на дві сторони, на дві сторони. І пробуємо. Нема. Чому? Чи тут до кінця? О, до кінця запхали. Знаєте, все туго ходить. О. Тобто є зарядка, нормально працює. Включається, заряджає. Ну, як буде заряджати, побачимо. Чи буде грітися під час експлуатації, теж час покаже. Так, давайте глянемо другу посилочку. Так, щось м'яке. Сумка, здається, замовляв також для себе, для документів. Зараз в попередніх розпаковках ви вже бачили, трошки замаленька. Вирішив замовити трішки більшу. Наскільки вона більша, зараз ми глянемо, оцінимо. Так.
Замочки, ремінець, як завжди. Ну, тобто має бути чудовий варіант. Перший. Якщо трошки щось більше треба покласти, також має, бачите, тут одне відділення, така кишенька з замочком. І тут у нас, хоча в рекламі було два відділення, але нас Китай, як завжди, обманув. Тут тільки одне відділення. Можете бачити, можна спор відкривати і частину компенсації вернути. Так, ремінець тут більше, ніж попередній. Вона довша, пластмасові карабінчики. Все чіпляється. Скільки буду служити? Ну, в принципі, вони тут служать довго. Ще не чув, щоб знайомі мають таку саму. До речі, витримують досить непогано, не ламаються, тому що пластмаса досить хороша. Так, якщо вас цікавить розмір, давайте ми швиденько поміряємо. Висота 19, так як написано, і якщо брати. Так, вона ще складена, просто приїхала, тому. О, якщо по стіночках брати 19, 14 і тут 5 було. Там та 4, та 5, так і є. Тобто все відповідає, єдине, що нема ще одної кишеньки. Ну, в крайньому випадку, все рівно я в описі під відео лишу ссылку на продавця. Подивіться, там є відгуки, фотографії, люди висилають. Так що сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі!